Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Ріелтор 3D вітає вас. Ми у передмісті Гандії, район називається Real de Gandía. І сьогодні у нас тут для вас крутезна, величезна квартира 129 метрів квадратних. І, друзі, за 86 тисяч. Це вже акційна ціна. До цього вона була 99. Дивимося. Це ми знаходимося у першій спальні, а їх тут 4. Майже кожна спальня має кондиціонер. Кімната велика. Стіни можна перефарбувати, тому що вони тут різнокольорові. Вікна в нас металеві, не пластикові, але металеві. І вони, в принципі, що можуть служити. Це була спальна кімната номер 1. Вона має тут свій санвузол є, перший, а їх усього два. Ось бачите, це вже ванна. Все в відмінному стані, заходжу. І кімната номер 2 поруч. Вона вже невеличка, її можна використовувати, ну, в кого є дітки, як дитячу, наприклад, або переробити на гардеробну, згадувала, перепрошую. І дивіться, з цієї кімнати є вихід на балкон. Знову ж таки, металеві. Це метал, це вихід на балкон. Тут можна така прикольна <laughs> планіровочка, що можна загубитися. З балкону можна вийти в гостьову кімнату. Але я пройду все ж таки і покажу вам, як зсередини квартири. Як зсередини квартири йти у гостьову кімнату. Тобто, ще раз, ми зайшли, це вхідна зона. Повертаємо праворуч. Праворуч від нас залишається дві кімнати. Одна і друга та маленька, і у них є ось тут праворуч санвузол. Це одна частина. Їдемо далі. Далі величезна, просто величезна гостьова кімната. Знову ж таки, тут бачите, якби різнокольорові стіни, дуже багато площі, є кондиціонер і вихід на той балкон, на якому тільки що я була. Все металеве. Тут у нас металеві вікна. Це була, нагадую, велика гостьова кімната. Далі у нас по ходу ще один санвузол. Ось, він теж в гарному стані, тут нічого не лущене, можна, в принципі, залишати. Стеля підвісна, тому якщо десь якісь тріщинки, можна просто замазюкати і перефарбувати. Далі у нас йде ще дві кімнати.
Виходить, що це вже спальня кімната третя. Вона має кондиціонер, має вмонтовану шафу. І у нас вихід, вигляд на не на терасу. Ну да, тобто це тераса ваша власна величезна така тераса патіо. Це була кімната спальня номер 3. Спальня кімната 4, вона вже фіолетова, знову ж таки, з кондиціонерчиком, з монтованою шафою. І має одне ліжечко. І так само вигляд у велике патіо і кухня. Кухня в гарному стані, і електроплита, є посудомийна машина тут, і вихід в патіо. Так, це ось тут у нас знаходиться посудомийна машинка. Ну що, заглянемо в патіо? А воно велике, просторе. Ось. Зайшли в патіо. Гляньте, скільки місця. Можна поставити басейн, зробити собі класну зону відпочинку.